Сила відновлення, розпакування, оскільки кисень впливає на процеси відновлення клітин. Дихання – ключ до відновлення, як кисень перезапускає ваше тіло після тренувань. Ми всі знаємо, що після виснажливих тренувань вам потрібна відпустка. Але що робити, якщо я кажу, що найголовніше для відновлення – це те, що ви часто ігноруєте? Ми говоримо про кисень. Так, простий кисень, який ми вдихаємо щодня. Як досвідчений спортсмен та тренер, я багато років спостерігав, як люди намагаються оптимізувати мою реставрацію, використовуючи різноманітні добавки, масаж, кріотерапію та інші методи. І хоча багато з них можуть бути корисними, я постійно здивований, як часто ми недооцінюємо основну роль кисню в процесі регенерації. Кисень – це не просто повітря, це паливо для відновлення. Спочатку я сприйняв реставрацію як пасивний процес, як час, який організму потрібно відновити після навантаження. Але, заглиблюючись у біохімію та фізіологію, я зрозумів, наскільки він є активним та енергетичним процесом. Пам'ятайте, що відбувається під час інтенсивної підготовки. Ваші м'язи піддаються мікротравми, запаси глікогену виснажуються, утворюються метаболічні відходи. Щоб виправити все це, організм потребує енергії. І ця енергія у переважній більшості випадків виробляється в мітохондріях, клітинних електростанціях через аеробне дихання. А для аеробного дихання потрібно кисень. Це як спробувати дістати машину без бензину. Навіть якщо у вас є двигун та всі інші компоненти, він просто не почнеться. ATF – реставраційна валюта. Ключовим посиланням у цьому процесі є молекула АТФ – аденозинтрифосфат. Це своєрідна енергетична валюта клітини, яка використовується для живлення майже всіх біологічних процесів, включаючи відновлення мікротравми, м'язові волокна, пошкоджені під час тренувань, потребують енергії для ремонту. Синтез нових білків. Для відновлення та зростання м'язів необхідний синтез нових м'язових білків. Поповнення резервів глікогену. Відновлення резервів глікогену в м'язах та печінці є важливим для майбутніх тренувань. Видалення метаболічних відходів, видалення молочної кислоти та інших відходів, що утворюються під час тренувань, допомагає зменшити запалення та прискорити одужання. Саме кисень дозволяє клітинам ефективно виробляти АТФ, який необхідний для виконання всіх цих завдань. Запалення – союзник, не ворог. Після інтенсивних тренувань організм запускає контрольовану запальну реакцію. І це непогано.
Запалення – це нормальна і необхідна частина процесу загоєння. Імунні клітини відправляються до місця пошкодження, щоб очистити його від клітинних відходів та підготуватися до реконструкції. Кров, збагачена киснем, це транспортна система, яка доставляє ці імунні клітини до місця пошкодження. Кисень необхідний для імунних клітин для виконання своєї функції очищення. Крім того, кисень відіграє ключову роль в ангіогенезі, утворення нових капілярів. Ці нові судини забезпечують найкраще кровопостачання пошкодженої ділянки, забезпечуючи більше кисню та поживних речовин для одужання. Гіпоксія – прихована загроза для відновлення. А тепер уявіть ситуацію, коли доступ до кисню обмежений. Це може статися під час тренувань на висоті, з екстремальними навантаженнями або просто через неефективну систему доставки кисню. У стані гіпоксії клітини не можуть ефективно виробляти АТФ, що сповільнює процес відновлення, розширює запальну фазу і може призвести до погіршення результатів тренувань. Я сам зіткнувся з цим під час підготовки до марафону в горах. Перші кілька днів я відчував неймовірну втому і не зміг відновитись після тренувань. Тільки коли я почав приділяти більше уваги дихаючим вправам і використовував добавки, які покращують доставку кисню, я почав почуватися краще. Як оптимізувати доставку кисню та прискорити відновлення? Отже, що можна зробити, щоб забезпечити організм достатню кількість кисню та прискорити процес відновлення? Дихальні вправи, практикуйте глибоке і свідоме дихання. Це допомагає збільшити об'єм кисню, що входить у легені, і покращує його доставку до тканин. Я рекомендую техніку квадратного дихання: вдихнути до 4 рахунків, тримати подих на 4 рахунки, видихнути до 4 рахунків, тримає дихання на 4 рахунках. Повторіть кілька разів. Оптимізація сну. Сон – це час, коли тіло відновлюється та відновлюється. Переконайтеся, що ви достатньо спите 7-9 годин на день, і що ваш режим сну не порушується. Збагачення навколишнього середовища киснем, хоча це може здатися важким, є пристрої, які збагачують повітря киснем, що може бути корисним для спортсменів, які проживають у регіонах з низьким вмістом кисню. Добавки, які покращують доставку кисню, є добавки, які допомагають покращити доставку кисню до тканин, наприклад, нітрати, що міститься в соку буряка та інших овочів, підвищує ефективність кисню. КУНМQ10 – антиоксидант, який допомагає покращити функцію мітохондрій. Аскорбінова кислота, вітамін С бере участь у метаболізмі кисню та має антиоксидантні властивості. Активне відновлення, прості вправи, такі як ходьба, плавання або йога, допомагають покращити кровообіг та прискорити доставку кисню до тканин.
Особистий досвід та спостереження. Я помітив, що спортсмени, які звертають увагу на дихання та оптимізацію доставки кисню, відновлюються швидше, відчувають себе краще та показують найкращі результати. Одного разу я працював з бігуном, який постійно скаржився на втому та повільне одужання після тренувань. Ми внесли кілька змін у його навчальному режимі, включаючи додавання дихальних вправ та використання добавок, які покращують доставку кисню. Протягом декількох тижнів він відчував значне поліпшення свердловини та результатів. Висновок. На закінчення я хочу сказати, що кисень – це не просто повітря, яке ми дихаємо. Це фундаментальний елемент, необхідний для відновлення та адаптації тіла після тренувань. Звертаючи увагу на дихання та оптимізацію доставки кисню, ви можете значно прискорити процес відновлення, покращити свердловину та досягти найкращих результатів у спорті. Не недооцінюйте силу кисню. Вдихайте життя у вашу реставрацію.